Вітаннячко! Фу, завершив тут випалювання оцеї великолепної скриньки. Диви, який дракар вийшов. Так, таке випалювання класне. З цього боку та з цього боку. Внутрішні петлі. Ну, коротше, все на вищому рівні. Вот так от вона виглядає в сирому вигляді. От так вона буде виглядати і в завершеному вигляді. Ой, якого біса? Ти що? Привів друга? Тепер доведеться робити ще одну скриньку, так? Ну, добре, добре. Гарно, що в мене є два таких красивеньких вікінга. Диви, ось. Ось він. Да, тут що, воно не фокусується? Ну і ладно. І ось другий такий. Воно буде спереду. І от буде такі скринічки. Вони в мене вже є в готовому вигляді на сторінці, але можна зачекати, і буде ще дві готові. А я, може, зроблю з ними відео. Далі буде.